Ще раз доброго дня, дорогі друзі! У мене для вас сьогодні дуже приємна новина. Хмельниччина долучилася до загальнонаціонального проєкту з розвитку інклюзивного освітнього середовища. Я хочу привітати вас з цим. Цей проєкт реалізується благодійним фондом Порошенка за підтримки Міністерства освіти і науки України. І мені дуже приємно бачити, що сьогодні наша команда реформаторів інклюзивної освіти стала більшою ще на ті, всіх, кого я сьогодні бачу, що, які до нас долучилися. За останні три дні е, наша команда побільшала на сто двадцять фахівців П М П К Хмельниччини, які прослухали тренінг «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». І я дякую кожному з вас за небайдужість до майбутнього дітей, які мають особливі освітні потреби. Адже ви, як ніхто, знаєте, що кожна дитина є унікальна і неповторна. І тому перед вами стоїть дуже відповідальне, а часом доленосне завдання – побачити і розкрити потенціал наших дітей, допомогти їм здобути якісну освіту і професію. Словом, дати шанс стати повноцінною частиною українського суспільства. Ми знаємо багато прикладів, коли люди з особливими можливостями сприяли розвитку людства. Достатньо згадати відомого науковця Стіва Джобсона чи австралійського мотиватора Ніка Вуйчича. Тож звертаюсь до вас із словам, зі словами подяки і проханням під час своєї професійної діяльності пам'ятати, що інклюзивна освіта та своєчасна психолого-педагогічна допомога – це шанс дитини стати паралімпійським чемпіоном, науковим діячем чи е, діячем культури, або навіть президентом, як тридцять другий президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт, який був прикутий до інвалідного візка. І на завершення я хочу подякувати всім вам, учасникам, тренерам, місцевій владі за те, що робите інклюзивну освіту в Україні престижною. Я переконана, що спільними зусиллями ми з вами досягнемо великих успіхів на цьому шляху. Дякую вам всім.
До слова.